А чо до перерива, якого перерива, якщо гонка буде?
Ну.
Пише, а чо до перерива? Зверху, справа.
Не знаю.
До гонки, а не до перерива, блядь. От, п'ять кругів ада, блядь.
десять чоловік всього-навсього. Ммм, топливо, ё-моё.
Які?
А, п'ять кругів?
А, я, я, я ще й п'ятий старту, блядь.
Ммм. Собственно, я який стартую.
Перший вроді.
А. Добре.
О.
Це я перший знайшов, не побачив. Тебе на старті. Бо мене. Ні, за, я вже не дам, вже не можу.
В лічку дальше.
Старий, скажеш, коли появиться ця хуйня.
Що?
Коли появиться машина, скажеш.
Я тебе не чую. Все, давай.
Іду, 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 біжу! Угу.
Дивися на два, так я, так, так я стартую, блядь. З четвертої, блядь.
Left hairpin.
Mm. Прогрівайся, резина, ёб твою мать.
Я свій вже так прогрів, блядь. На три круга вперед, блядь.
Right one.
Дякую, дебіл.
Right two. Left two.
Хорошо оставаться там. Ой-ой-ой, оце я пішов.
Ти не знаю, нахуя я то їду, блядь.
Left three. Right five into left one.
Ти який вообще їдеш?
Right one.
Встань.
Ти гониш, ти як?
Вона не їде. Це боль.
Left three long.
Ти пам'ятаєш, як в шифті робити супру на максималку?
Right two.
<laughs>
Ота сама залупа.
Left hairpin.
Ні, ну Супра на максималках не гані.
Дядь, вона тупо їде боком, вона не їде прямо.
На шостій передачі стартує, блядь, боком.
Я з шостої теж.
<laughs> Ти контролюй тягу, блін, ленько, давай газку.
Left hairpin.
Ну, я розумію, це нормально, але вона не входить в повороти просто. І з прицепа не хватає.
Right one.
Звісно, бо в неї лошадок там під капотом, блін, я не знаю, як насрано.
Там стадо пізда, дядь.
<laughs> Стадо.
Right two.
<laughs> Каже, стадо пізда. Старий, так стадо пізда чи стадо пізда?
Я сказав о в, в кінці стадо.
Left two.
Не стадо.
Left three. Right five into left one.
Бля, ну п'ять кругів це вообще, блін, быстренька гонка.
Right one.
Я без ручника в повороти, блядь, не, не входжу, блядь. Вона не заходить в них просто.
А я вообще не знаю, на що я вдівав харди, якщо я міг тут, тут на
Вона їде прямо.
Left three long.
мідіумах проїхати на спокійно, блін. Щось мені так здається.
Right two.
Оп, кидануло.
Left hairpin.
Братан, ну ти зі мною не доженеш просто. Фонарь, ніяк, вообще.
Left hairpin.
Помниш той легендарний е- джі ті ар в шифті?
Right one.
А, бочком.
Пиздец, я так ску- ску- скучив за тою хуйньою. Ось так вспомнив, блядь.
Right two.
Не, тут так навалювати. Кстати, я бачив когось, тут хтось теж навалював так бочком, і, і причому охренительно заходив в повороти. Шикарно просто, я би сказав.
Left two.
І він, блін, проїхав, так я тобі скажу, не слабо. Я не знаю, як він так їхав взагалі, типа.
Left three.
Що він бочком проїхав ще, блін, більше ніж півгонки. Причому недалеко від мене, ну але.
Right five into left one. Right one.
Що, когось обійшов?
Не.
Чи ти борешся з животним?
Друге.
Left three long.
Борись, животное. <laughs>
Не Борис, а Борис.
Right two.
Я ж кажу, борись, животное.
Причому на шостій передачі я з ним борюся.
Left hairpin.
Це ад на колесах, блядь. А якщо ти ніколи не бачив ад, то, блядь, то милости прошу, блядь.
Далеко від мене?
Left hairpin.
тридцять чотири.
Єбать. Я хуєю.
Чому, сука, Фалкон праворульний, блядь? Хуя він праворульний? Чому Forza вирішила, блядь, в твоїх іграх робити Фалкон праворульним, блядь?
Right one.
Може так правильно?
Right two.
То американська версія, блядь. В Америці що, правосторонній рух, блядь? Лі- Лівосторонній рух?
Е... Ні.
Left two.
Ну вот.
Вроді, я не знаю.
Якого хуя вони вирішили іменно робити, блядь, Falcon, блядь, як австралійський варіант, блядь?
Left three.
Нахуя, собственно, якщо Falcon це американська марка.
Right five into left
Мене
Мені здається,
one.
оце пі- піздець як бісить, нахуй.
Right one.
мені здається, одне, що я в категорії А тут можу підняти собі цей рейтинг безопасності, і ми будемо їхати більш адекватними людьми.
Left three long.
Бо я ні з ким не вообще не борюсь. Ні одної зацепки, ні, ні одного, ні одної срезки.
Right two.
Я тут показую, блядь, та пацанам, блядь, як правильно дрифтувати, блядь.
Left hairpin.
А від тебе якийсь тип недалеко, чи що?
Не.
Всі від тебе від'їхали?
Ладно. Да? На двадцять секунд.
Ай, ти, сука, там їдеш. Я їбу.
Ну, дискваліфікували вообще.
Left hairpin.
Ну там штрафи сипляться, блін, я так бачу.
Ебать, я даже не останній. Я даже не останній, блядь.
Ну я останній з другої сторони.
Right one.
Блядь, як жаль, що я не можу дати тобі на тому то покататися, блядь. Блядь, це такий прикол, блядь.
Right two.
Що не можеш дати?
Покататися на цьому, блядь.
Так я собі задоволений останнім їхати.
Left two.
Не, сам прикол в машині, блядь. А пиздує, блядь.
От якби колеса на неї накинув, а трошки менше дав під двигло.
Left three.
Оце б вона охренительно їхала, мені здається.
Right five into left one.
Блін, я навіть половину резини не використав, блін.
Right one.
Жесть.
Вона, блядь, помощнее G T два, блядь. Я тобі так скажу.
Left three long.
У нас триста як нехуй поїде.
Right two.
Ну моя триста не знаю.
Ой, я навіть когось доганяю.
Left hairpin.
триста не... Хоча може. Ні, триста не поїде.
Хтось, хтось в менюшці їде, блядь.
двісті плюс поїде. Бо я от зі стартової до... От від повороту до старту, от зараз останній круг якраз, я розганяюсь до ста вісімдесяти двох.
Ой. Єбать, вас круги там довгі, йобаний насрал нахуй. Єбать, ти третій їдеш? А, четвертий? Ну, у мене показує зараз, що четвертий. Поки що не фінішував.
Я одного обігнав.
Та ну нахуй.
Він в менюшці просто сидить.
А. Давай, старий, що ти так довго їдеш?
Хочеш попробувати?
Йобана в рот.
Знаєш, що саме прикольне? Який там износ шин був? ікс один?
Ні, нормальний.
ікс шість?
Да.
Шини майже вообще не ушли. В чому прикол?
Ну, у мене теж, але я на хардах поїхав. Ну, п'ять кругів, старий, то Лагуна Сека, що тут їхати? три і шість кілометра. Тут п'ятнадцять кілометрів всього, блін. Нюрка скільки має? Полтос?
Десь так само. Ні, який полтос.
Ну, тридцять з хуєм має.
Good work out there.
До двадцяти вроді, блядь.
We finished P one.
Та ні, більше.